Так, Дунай реально вийшов з берегів. І ось що тут можна побачити. Коротше, затопило дерева. Ну, десь піднялося на метра півтора, а може й два рівень води. Пішли підійдемо трошки. Вот так от. Хляби небесные отверзлись. І Дунай вийшов з берегів. Оце все. Там ще йдуть сходи. Ну, мінімум десь метра півтора піднявся рівень води. А може й більше, а може й метра два. Бо ці дерева, вони не були прямо якби на березі, на смузі, вони були вище. То там ще були гранітні сходи. Ну, десь метра на два піднявся рівень води. В Словаччині феноменальні дощі, в Чехії, в Австрії, в Німеччині. Дощі йшли приблизно чотири дні без жодної перерви. Ось сьогодні перший день. І я ще такого ніколи в житті не бачив, щоб чотири дні без жодної перерви, навіть на хвилину. Йшов дощ і не зупинявся. Оце сьогодні лише і небо трошки розвиднулося, і припинився дощ. Неначе як у Форесті Гампі, коли вони були у В'єтнамі, шукали Чарлі. Отак йшов дощ чотири дні. Прогнозують, що вода підійметься десь ще до цього рівня. Тобто ще приблизно десь на два метри. А виходить, весь той берег буде затоплено. Поліція, національний герой Словаччини Штефаник, літун, який щось там перелітав Атлантику, здається, на якомусь фанерному літачку в двадцятих роках. Скрізь вулиці Штефаника, школи, університети, сквери, майдани. Нарешті припинився дощ. Так, пройшов один день. Знову припинився дощик. І як бачите, де тепер вода? Вода піднялася ще вище, там, де я й прогнозував, аж по сюди. Тепер всі ці дерева затоплені.
Na čo ideme domov?
А вчора вода стояла десь там. Це капець. Ну, реально вода підійнялася десь метри на три, а може й більше. А може й на чотири. Це дуже нетипово. І той берег стоїть повністю затоплений, там дерева стоять у воді. Фу. Вода закінчувалася десь там, аж за тими деревами. І ще ці дерева не були прямо, прямо якби на березі. А зараз вода закінчується аж тут. Скоро цей чолов'яга з рятувальним кругом буде у воді. А ось я хочу показати те, що ви ще не бачили. Оця будівля вже пішла під воду. Починається. Уже затоплений перший поверх. Все, отам, де паркан. Це паркан майже у зріст людини був, і він вже весь затоплений. Лошарик. Я його так називаю, цю скульптурну композицію. Ось що робиться, ось що коїться. І таке відчуття, що завтра вода вже буде стояти десь тут. Побачимо, що завтра не буде сильного дощу, я прийду ще раз сюди і подивимось. Ось що робиться.
Дай Бог, щоб завтра вода не була тут. Був вечір і був ранок, день третій. Вода піднялася ще вище. Тепер уже стоять тут дерева у воді. Там якась, що це баржа затоплена, чи що воно таке? Ага, тут затопило вже й дорогу. От такої. Всі хочуть подивитися на затоплений берег. От що цікаво, тут встановили паркан. І якщо придивитися, то за парканом води майже немає. Ну, а це все затоплене. А отут встановлений такий парканчик. І от якщо глянути, то там дуже мало води за цим парканом. Тобто це працює. Для розуміння, наскільки Дунай вийшов з берегів на другому боці. Оце де стоять баржі, вони стояли прямо пришвартовані у берега, вздовж берега. Тобто оце був кінець Дуная. От де йдуть баржі. А зараз, а зараз вода аж там. Люди вийшли дивитись. Ай-яй-яй. Трамвай стоїть майже в воді. А, у воді.
От такое. І з цього боку затопило повністю посадки, які йшли вздовж. І виходить, що спочатку вони обматували отам стрічкою, тобто десь там вода була, а зараз вона вже тут. Да, не часто таке побачиш. Угу.
Co je tam ten velký, jak by to bylo na os.
Ціле дерево вигорнуло і пливе воно собі за течією. І вода щось тільки прибуває.